Любов залишається сильною, навіть коли ми не можемо цього зробити. Прекрасна нова дитяча книга жінки, яка пережила рак молочної залози, сповнена надії. Коли любов сильніша за хворобу, як поговорити з дітьми про рак і знайти надію у важкі часи. Рак. Саме слово викликає тремтіння і страх діагноз, який перевертає життя з ніг на голову, змушує переосмислити пріоритети і шукати опору в найближчих людях. Але що робити, коли рак змушує зіткнутися з необхідністю говорити про це з найменшими і беззахисними за дітьми? Як пояснити їм те, що вони поки не здатні зрозуміти, і при цьому зберегти їх віру в майбутнє? Нещодавня зустріч з історією Паули Шнайдер, жінки, яка пережила рак молочної залози і написала зворушливу книгу «Любов залишається сильною», змусила мене задуматися про складність цього питання. Її книга, створена з метою допомогти сім'ям знайти слова та розраду у важкі часи, стала для мене натхненням та приводом поділитися своїми думками та досвідом. Я пам'ятаю, як дізналася про свій діагноз. В голові проносилися хаотичні думки, страх за майбутнє, занепокоєння про своїх дітей. Як сказати їм про те, що мене чекає лікування, можливі побічні ефекти, зміни в зовнішності? Як пояснити їм, що мама, можливо, буде слабкою і втомленою, але при цьому залишиться тією ж люблячою мамою? Медичні працівники часто радять уникати розмов про рак з маленькими дітьми, щоб не травмувати їх психіку. Але я вважаю, що чесність – це основа довірчих відносин. Діти дуже чутливі і часто вловлюють зміни в настрої і поведінці дорослих. Мовчання і ухилення від теми можуть породити у них ще більше тривоги і занепокоєння. Важливо говорити з дітьми про рак простою та зрозумілою мовою, адаптуючи інформацію до їх віку та рівня розуміння. Не варто перевантажувати їх медичними термінами і страшними деталями. Замість цього можна пояснити, що у мами або тата з'явилася хвороба, яка потребує лікування. Можна сказати, що лікування допоможе мамі чи татові поправитися і повернутися до звичного життя. Але найголовніше – це показати дітям, що любов і підтримка сім'ї залишаються незмінними, незважаючи на хворобу. Потрібно обіймати їх, читати їм казки, грати з ними, як раніше. Потрібно показувати їм, що мама або тато все ще поруч, і що вони можуть на них покластися. У книзі Паули Шнайдер підкреслюється важливість чесності і відкритості в спілкуванні з дітьми. Вона розповідає про те, як важливо дозволити дітям брати участь в процесі лікування, наскільки це можливо. Вона також розповідає про те, як важливо святкувати маленькі перемоги та знаходити радість у повсякденних моментах. Я згодна з її точкою зору. У моєму випадку, я намагалася бути максимально відкритою зі своїми дітьми.
Я розповідала їм про те, що мене чекає хіміотерапія, про те, що я буду втрачати волосся, про те, що я буду відчувати втому. Я також розповідала їм про те, що лікування допоможе мені видужати і повернутися до звичного життя. Звичайно, були моменти, коли було важко знайти потрібні слова. Були моменти, коли я сама не знала, що сказати. Але я намагалася бути чесною і відкритою, і це допомогло мені встановити з дітьми довірчі відносини. Я пам'ятаю, як одного разу моя дочка запитала мене: «Мамо, ти помреш?» Це питання змусило мене завмерти. Я не знала, що відповісти. Я боялася сказати їй правду, але я також розуміла, що не можу брехати їй. Я відповіла їй: «Я не знаю. Але я зроблю все можливе, щоб залишитися з тобою. І я люблю тебе більше за все». Ця відповідь не була ідеальною, але вона була чесною. І він допоміг моїй доньці почуватися в безпеці. Книга Паули Шнайдер також підкреслює важливість пошуку підтримки у інших людей. Вона розповідає про важливість звернення за допомогою до друзів, родини, психологів та груп підтримки. Я згодна з її точкою зору. У моєму випадку, я отримала величезну підтримку від своєї родини і друзів. Я також звернувся за допомогою до психолога, який допоміг мені впоратися зі своїми емоціями та страхами. Я також знайшов розраду в групах підтримки для жінок, які пережили рак молочної залози. У цих групах я могла поділитися своїм досвідом і отримати підтримку від інших жінок, які розуміли, що я переживаю. Я вважаю, що важливо пам'ятати, що ви не самотні. Є багато людей, які готові допомогти вам і підтримати вас. І найголовніше це пам'ятати, що любов сильніше хвороби. Любов до своїх дітей, любов до своєї сім'ї, любов до життя. Ця любов допоможе вам впоратися з будь-якими труднощами і знайти надію в найтемніші часи. На закінчення, хочу сказати, що розмова про рак з дітьми – це складний і делікатний процес. Але це важливий процес, який допоможе вам зберегти довірчі відносини з дітьми і допомогти їм впоратися з труднощами. Будьте чесними, відкритими, люблячими та підтримуючими. І пам'ятайте, що любов сильніша за хворобу. Кілька порад для батьків, які стикаються з діагнозом раку. Говоріть з дітьми простою і зрозумілою мовою. Будьте чесними та відкритими. Дозвольте дітям брати участь в процесі лікування, наскільки це можливо.
Шукайте підтримки у друзів, родини, психологів та груп підтримки. Пам'ятайте, що любов сильніша за хворобу. Читайте такі книги, як «Любов залишається сильною», щоб знайти натхнення та затишок. Не бійтеся просити про допомогу. Пам'ятайте, що ви не самотні. Ключова думка – відкрите і чесне спілкування з дітьми, підкріплене любов'ю і підтримкою, допомагає їм впоратися з труднощами і зберегти віру в майбутнє. Зрештою, наше завдання як батьків – не захистити дітей від усіх труднощів життя, а навчити їх справлятися з ними. І найкращий спосіб навчити їх цьому – це показати їм, як ми самі справляємося з труднощами, зберігаючи надію і любов в серці.